Включаємо.
Так. Шановні члени комісії та присутні, на засідання спільної комісії виноситься лише одне питання. Питання про затвердження порядку проведення обов'язкової перевірки фінансової звітності комунальних унітарних підприємств незалежним аудитором, визначення критеріїв відбору незалежного аудитора і порядку його залучення. Доповідає Коріненко Володимир Васильович, але є Василь Миколайович. Василь Миколайович, будь ласка.
Мікрофон включиш. Доброго дня всім присутнім. Управлінням ЖКХ розроблено. Ну, то ж включив. Да. Управлінням ЖКХ розроблено порядок проведення обов'язкової перевірки фінансової звітності комунальних унітарних підприємств незалежним аудитором, визначення критеріїв відбору незалежного аудитора і порядку його залучення згідно з додатком. Розроблено цей порядок в основному основні критерії, що підприємства комунальної власності підлягають перевірці, є недовиконання підприємством річних фінансових планів більш ніж на 50% від запланованих показників протягом 2 років поспіль. Збиткова фінансово-господарська діяльність підприємства за результатами роботи звітного року. Отримання підприємством протягом 2 років фінансової підтримки з бюджету міської територіальної громади на поточні видатки у розмірі, що перевищує 10 мільйонів гривень. У випадках, коли проведення аудиту фінансової звітності комунальних унітарних підприємств встановлено законом. У випадках, коли проведення аудиту фінансової звітності комунальних унітарних підприємств Погребищенської міської ради встановлено рішення виконавчого комітету Погребищенської міської ради. Підприємство комунальної власності підлягає обов'язковій перевірці незалежним аудитором за наявності хоча б одного з вище зазначених критеріїв. Я думаю, що потреба є зачитувати все там, як вибирається цей незалежний аудит.
Ну, ви основне, основні питання і все, як ви вважаєте.
Основні положення. Да, замовник аудиторських послуг виконавчий комітет, виконавчий орган Погребищенської міської ради, за яким рішення Погребищенської міської ради закріплене управлінням комунальними унітарними підприємствами.
Тобто управління ЖКГ.
Якщо ми говоримо за наші комунальні підприємства житлово-комунального господарювання, у нас ще є медичний відділ.
Да, можливо, це до всіх треба
Це до всіх.
Да,
підприємств
Так
да.
комунальної власності
воно і ставить.
Це
застосовувати.
Ні, це положення для всіх, для всіх, абсолютно, для всіх.
положення для всіх комунальних підприємств.
Це не є вибірково, що це там комунальне наше підприємство.
Я просто
Ні.
зачитав.
Наприклад, міняється начальник, так? Треба подивитися, що там робиться. Хто може там глянути з тієї бухгалтерії, розібратися? Тільки той, хто має фахівець. Ми стикнулися.
Я засновником є міська рада.
Так.
У мене все. Що?
Скажіть, будь ласка,
Ви ж критерії мали щось як це?
Критерії я зачитав, по яких перевіряється.
основні критерії звичайно.
30 років збитковий. І на 15 рік критерій.
Скажіть, будь ласка,
Говорили про критерії вибору аудитора.
Ні, то 30 років був збитковий, а це вже критерій шукає.
Ні, фахівця, я казав, що перевіряти хто має, то я.
Ні, ну це ми його, це не критерій, це ми його, є механізм, є закон. Це ж він вибрав його закон.
То що, 10 років назад не було цього закону?
Ну, і 20 років.
То що ми?
Я не знаю, що.
Олег Іванович, постійно перевіряли два рази на рік мінімум.
Хто перевіряв?
І область перевірали.
Та ніхто його там не перевіряв, 30 років збиткове підприємство.
Ну то що, а що він якби?
По 2 мільйони.
А якби перевіряли, то не збитковий був.
Так, давайте так, не дискусія. Ми приймаємо положення, яке дає право виконавчому комітету, міській голові
Хто його там перевіряв? Ні разу податкова не перевірила.
так, проводити, відповідно перевіряти, щоб говорити те, що є насправді, а не так.
пункт 2.1. Критерії віднесення комунальних унітарних підприємств Погребищенської міської ради у статутному капіталі яких більше 50% акцій часток належать Погребищенській міській громаді.
Перевіряли, так.
Це воно так пройдеться, що це тут стосується акціонерних товариств, бо згідно господарського кодексу, мабуть, акції роздаються акціонерним товариством.
Ну, у нас в комунальних підприємствах всі власники, я думаю, міська рада.
Ну так, ну але це ж не на основі акцій.
Це засновник міська рада.
Є повністю засновником, 100% засновник.
Да.
Тобто про акції не говориться.
Там акцій нема такої мови.
Чи воно тут не буде суперечити нашим комунальним підприємствам?
Олександр Володимирович, скажи.
Так воно було прописано, я ж кажу, ми так читали, так і лишили.
Якщо в законі так написано, то порушення не буде.
В законі немає. Це треба господарський кодекс
Немає.
Це сьогодні так.
піднімати. Юристи завізували, але тут крім юристів Тригуб Олександр Степанович і Старінчук Валерій Олегович.
Все, більш тут нікого немає. З економічного блоку із фінансової структури управління чи відділу економіки взагалі немає.
Господарський кодекс, 78 стаття пише комунальні унітарні підприємства.
78 стаття Господарського кодексу. Річна фінансова звітність комунального унітарного підприємства може підлягати обов'язковій перевірці незалежним аудитором в порядку, передбаченому рішенням відповідної місцевої ради.
Ну це звичайно, це зрозуміло. А от іменно 50% акцій часто належить Погребищенській міській раді.
Може, це буде, може бути в майбутньому таке. Сьогодні у нас є,
Ну це акціонерні товариства.
У нас немає.
так, вони ж теж будуть.
То де у нас? У нас немає, у нас комунальне
У нас є одна.
А як будуть?
підприємство. Як будуть, несуться зміни.
Ще раз будемо збиратися.
Це дуже, дуже мало ймовірно, Олександр Леонідович.
Ще раз будемо збиратися, так. Пропишіть і все, хто його знає. Подивіться на Польщу. Там повно таких підприємств.
Ну, якщо вважаєте, що це достатньо цього, нехай буде. Але мені здається, що тут треба ми підписуємо, ми робимо під свою громаду.
То по яких критеріях ми вибираємо аудитора?
Ні, аудитор вибирається згідно закону про публічні закупівлі послуг.
Що таке?
А критерії, які будуть ті необхідні для перевірки, ось тут є. Збитковість фінансового господарства, утримання підприємства протягом 10.
Ні, ми тут пишемо визначення критеріїв відбору незалежного аудитора. А де є тут визначення критеріїв?
Є. Ну, ось до критеріїв віднесення, бачите, трошки не так. Ось питання тут про
Ні, ну там
Ну хорошо,
обов'язковий відбору.
конкретно.
захотіли перевірити нам комунгосп чи лікарню. От вибираємо аудитора. Та що, ми якусь заявку на якусь платформу подають чи як? Ну,
Там нижче критерії є.
Згідно порядку, що тут прописано, то відділ житлово-комунального господарства звертається до системи Прозоро і викладає там потребу в перевірці.
через Прозоро.
І там беруть участь всі
То ж саме про це ми можемо говорити. Критерії відбору. Ми щось маємо виставити.
суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні і фізичні особи підприємці мають право брати згідно цього положення
Який має принцип?
Тобто це там частні контори якісь, да?
написано.
Ну так, якісь такі
Да.
Да.
приватні.
І державні є, і незалежні.
Фінансові фахівці.
Незалежність.
А цей подальший висновок, от вони там зробили когось, ну, все дуже херово. Воно йде на це тільки на міській раді лишається, так?
Так.
Нічого не буде.
Висновок опубліковується, як написано в положенні, відділом житлово-комунального господарства.
Відповідальність за оприлюднення та достовірність інформації щодо аудиторських звітів несе керівник підприємства.
відповідно до законів України та умов укладеного з ним контракту. Але контроль за оприлюдненням, своєчасністю та достовірністю розміщення інформації щодо аудиторських звітів здійснюють керівники виконавчих органів Погребищенської міської ради, за якими закріплене управління комунальними унітарними підприємствами.
Опублікували і на цьому все. Далі не написано, що далі мають робитися.
Ну а так звільнити не можна без аудитора, щоб гроші не платити.
Ну, може, ти хочеш знати, що робиться.
Це питання не закрите.
Що ти другий прийдеш.
Та що ви там знаєте, там він як зараз копнете і побачите, що робиться. То лучше тихенько зробити його, та й все.
Ну, я знаю, що то треба тихенько зробити.
Ну, бо він зараз як накопає там, та й
Микола Іванович, це ви кажете 30 років, ви трошки не праві. 50-60 років. 60 років, так? Да? Подивіться, при мені він був нижче п'ятого місця не пускався. Третє, друге місце, п'яте. Це одне з кращих.
немає значення. Чого він працює збитково? Що ви платили з бюджету 20 років йому податки, гасили за нього податки і це.
Даю вам відповідь.
Чого? Так.
Сьогодні вода у нас 60 гривень, а ми платимо 30. Хтось повинен компенсувати.
Ми заклали рентабельність на воді.
Не заклали нічого.
І там діло в тому, що він не збирає гроші, а якщо збирає, то збирає в карман.
Електроенергія зросла. Ні, я його не захищаю в ніякому разі.
Та ви захищаєте, тому що ви в одній команді, раді Бога.
Так, Анатолій Михайлович, це дискусія економічна, але я скажу так,
Це 100%.
Ну, це такі звинувачення, все одно, що я сказав, що ви злодій чи бандит.
є. Ні-ні-ні, ми не кажемо.
Ні, то нам понятно, що 1 300 000 треба заплатити з бюджету міської ради, бо Гаврилюк не міг зібрати на електроенергію цей гроші. Де є хоч одна громада, яка платить за це, за електроенергію з міського бюджету?
Кожна громада дотаційна.
Ніяка не кожна громада. Візьміть любе село, то...
Навіть Вінниця водоканал.
Да, це водоканал.
Так, давайте по самому положенню. Ще які зауваження чи поправки, будь ласка.
Олександр Леонідович, дивіться, тут ми виписуємо це, що ви задали два рази вже питання. Які критерії ми прописуємо до суб'єкта аудиторської діяльності? Це перше, провадження аудиторської діяльності як фізична особа, підприємець або провадження незалежної професійної діяльності. Друге, набуття права на провадження аудиторської діяльності на підставі та в порядку, передбаченим законом про аудит фінансової звітності та аудиторської діяльності. Третє, включення до реєстру як суб'єкта аудиторської діяльності. Тобто ми критерії написали, що будь-хто за аудиторської, хто має ліцензію на це, він має право.
Хто має ліцензію, так.
Яка орієнтовна вартість цієї послуги?
І головний критерій це, щоб подешевше все.
За 100 тисяч або 200 тисяч.
Ну так, да, мало б бути це прописано, так. Да.
Ніхто не буде займатися за 100 тисяч. Це
В пункті 3 статті 7 написано, що суб'єкт, тобто житлово-вільне житлово-комунального господарства,
Ні, чого? За 100 тисяч можна зробити.
якщо Гаврилюк заплатить, ми зробимо.
має право обирати вільно відповідно до законодавства аудиторів.
А так за 200 тисяч ніхто не
То і через Прозоро, так? Да?
Да.
візьме.
Чуєте, Василь Іванович? Через Прозоро по-любому аудитора можна вибирати.
Буде залежати від вартості. Якщо буде знайдений аудитор, який дешевше послуги як 100 тисяч, то можна і без Прозоро.
Ну да.
А як ви можете оцінити, яка вартість?
Ну, мінус і не Вони
В них, мабуть, є якась.
У них є свої власні.
У них критерії теж є.
В них якісь є свої.
Ну, звичайно, треба показати умови проведення перевірки, по яких критеріях ви маєте показати, та тоді вам і ціну скажуть.
Ні, правильно, то вже тоді все
Це затягування часу, я вам зразу кажу. Затягування часу.
Ні, ну дивіться.
Хай працює беззбитково, і ніяких питань до нього не буде. Не прибутково, а беззбитково. На нулі нехай виходить. Ніхто до нього ні слова не скаже.
Дивіться, ми ж не говоримо сьогодні тільки за нього, ми говоримо ще за те, щоб міська рада мала право проводити аудит. Це положення приймається не конкретно під да, певного, наприклад, керівника чи певної установи.
Ні, ну я розумію.
Да? Є там, наприклад, зауваження. Я навіть більше скажу, є результати тієї перевірки, які зробила міська рада, так?
Міська рада це достатньо.
Ні, не достатньо.
Недостатньо.
Ні, вони не мають.
То профспілку збирайте, ще когось, так де достатньо.
А, ну так, це теж так, правильно. Ще якісь запитання чи зауваження по цьому?
Я зараз як там накопаються аудитори, то це буде уму непостижимо. Там же ж ні бухгалтерія, нічого не ведеться, ніяких ні електронна, ні медок, нічого не підключено, все вручну.
ПДВ.
Так само ПДВ, так само прибутковий, так само військовий, там же ж нічого нема, там ніхто нічого не знайде.
Як не знайде?
Ну то знайде, то це буде, побачите, який буде резонанс.
Як воно все зверху, то ми дешевше візьмемо.
Олександр Володимирович, ви ж робили там цю перевірку.
Так.
Ну, наприклад, аудитор дійсно зараз нам виливає в акті якусь суму несплати до державного і до місцевого бюджету. Як ми повинні реагувати на це?
Ні, давайте ще хвилину 5.
Ну як ми повинні реагувати? Він не платить податки, як ми повинні реагувати? Повинні, певно, залучати податкові органи для перевірки. До сьогоднішнього дня ПДФО до сьогоднішнього дня не платить.
Тобто ми легалізуємо несплата податків.
ПДФО не платить.
Він тільки платить ПДФО з тих грошей, які ми йому даємо на виконання заходів програми, на утримання робітників з благоустрою, і платить ПДФО те, яке ми платимо за послуги по похоронах, він музикантам оплачує.
І все.
Все, це все ПДФО, яке він платить. І своїх працівників, які утримуються із госпрозакупівельних коштів, він ПДФО не платить.
Заборгованості по зарплаті немає.
А я їх не бачу, не знаю.
Хто їх бачить? Вони дали в карман та й все. Воно ж не йде через.
Вони зарплату отримують не через банки, вони отримують
Як в сучасний час може
в касу, що там попало, то розтягнули.
Оце таке підприємство лишилось одне
Все.
Ну, бачите, ти вже правильно кажеш, я не розумію, як в час такий таке може бути. Як в цей час не можна платити військові
Прийшло більше грошей, отримали зарплату.
То ви ж з ним
податки.
Прийшло менше, отримали по
заключали договор.
Да, що ви в нас питаєте?
І ви 100%, да, ви 100% засновник.
Ми у вас можемо питатися, а не ви в нас.
Це не то, що там, що там боятися.
Ні, ніхто нікого не боїться, я просто кажу.
Ні, ну то ви 100% засновник міська рада. І трактори купляли, все купляли, що ж такого. Звільнили, та й на самому кінець поставили другу людину, та й побачите, зовсім друга кров буде.
Ну, положення по-любому треба міняти, звісно.
Микола Іванович, якісь питання є до цього?
Ну є, бо вже давно воно, ви просто затягуєте.
Ні, до цього.
Це затягування времени.
По положенню. По положенню. Ну, в кого якісь є питання?
Нема.
А чого його немає, наприклад, Гаврилюка? Що запрошував?
Це ж положення не тільки під Гаврилюка.
Ми запрошували його на бюджетну комісію. Кажу, як ти будеш працювати далі, як тебе збитки? Він каже, так і буду працювати. Ну як ти будеш працювати?
Ні, ну так не може бути, Микола Іванович, ви кажете.
Ні, ну немає, це його слова. Це не я сказав, це він сказав на бюджетній комісії.
Ну дивіться, не тільки він винуватий, засновник є.
То засновник не хоче, бачите, перекидає на інших.
Як це не хоче?
Бо чим менша ямка, тим дешевше обійдеться залатати.
Ну,
Тому що
то я ж через то кажу, що він таке там накопає, що легше взяти і уйти звідти.
та не за то, уйти то можна, але хто прийде, там не виведе. То...
Прийду.
Ось у Андрія нове підприємство, 37 тисяч рентабельності. Це що за показник? Чуєте теж? Ну,
Почекайте, там 37 тисяч прибутку.
Да, а тут мільйон 200 збитку.
А тут 2300 збитку.
Я вам скажу так, ви не рівняйте, а це ж пишеться, да? Його з пальцем, да, що нове підприємство, що тут. Тут або таким шляхом йти, або треба, ну не знаю як там, чи допомагати. Ну я вам скажу, це, що таке втрата води, це те саме, що втрата електроенергії, як в нас в роботі. Але це цим треба зайнятися, намалювати схему, де, куди йде, де самі більші втрати. І поетапно йти, кожен двір, дивитися, скільки він платить води,
Нема щотчиків, нема щотчиків.
Сергій Павлович,
скільки платить води, і чи якщо в нього немає, я знаю, що люди такі кажуть, що таких договорів немає, вони беруть скільки хочеш.
Юрій Павлович, дивись. О, ми тебе підтримуємо, твою думку підтримуємо.
І це треба йти поетапно.
Я скажу більше тобі, не хочу на загал, але скажу. Півроку тому чи рік тому кажемо, треба на кожну скважину поставити лічильники.
немає.
Їх небагато.
Де ти втратив?
Скільки там, 8 чи скільки, хоча б по місту. На сьогоднішній день Андрія прошу, Андрій Станіславович, закупи, будь ласка, лічильники. Лічильники привезені, рік лежать, ніхто їх не хоче ставити.
Ну що таке прошу Андрія Станіславовича? Ви повинні сказати, мені то має до п'ятниці бути, це що зараз?
І ми йому сказали, постав лічильник.
Є гроші, що лічильника тяжко купити.
О, а ви ж ведете облік електроенергії? Ви ведете облік?
А? Ну, звичайно, стоїть балансові.
А чого він не веде облік води? Питання.
То це питання до вас, чи до
Ні.
Це до вас, ви 100% засновник.
нього, а не до мене. При чому тут до мене?
Ви засновник 100%.
ви не сваріться, сам.
А то, що ми можемо то, що за електроенергію вертати, так, є різниця тарифу, на яка закладена у воді.
То ми йому дали, скільки там вона...
І тільки на це, а не я маю заборгованість мільйон, на ти мільйон, то нахера їй шукати ту воду, все дають.
Ну, вони не шукають 30 років,
Живеш собі як...
Сергій Павлович, за 13 гривень відключаєте за борги світло.
Ви чули все положення.
Ну, умовно кажу. А він не може відключити воду, тим більше на одному стояку. Але як робили, практикували в старій міській раді? Ми виносили питання на виконком, створились комісію, йшли по під хати, сварились, да, це неприємно, прокльони, все чули. Тоді запрошували на виконком і приймали рішення. І на суд. Ішли суди, все вигравали. Ну треба щось зробити, самі не зробили нічого. Хоч ніхто їм не захищає. Навіть того, що його сьогодні нема, це вже неправильно.
Ні, то чого ж так довго тягнеться время? По 30 років на одній посаді. Якщо ви
Та не треба.
Так, давайте приймати положення.
зараз.
Давайте голосувати.
То треба робити, то відсторонили.
То є міськрада, є виконком, хай робить.
Так, запитань до положення немає.
От тут я вас
До порядку.
А положення то все.
Немає. Виносимо на розгляд сесії.
Бумага все витримає положення. Це таке.
Воно просто затягується время і
Про
Це можна було і онлайн
воно одне і те ж.
затвердження порядку проведення обов'язкової перевірки фінансової звітності комунальних унітарних підприємств незалежним аудитором, визначення критеріїв відбору незалежного аудиту і порядку його залучення.
проголосувати.
Ставимо на голосування. Прошу, хто за, прошу проголосувати. Все, дякую.
Дякую. Завтра у нас урочистий захід підняття прапора.